Мої вітання. Це проект «Фенікс». Я Аня Черненко. І сьогодні ми пишемо ще одну програму. У нас в гостях ще один наш герой Фенікс, В'ячеслав Субарєв, позивний Субару. Так? Ну, що сказати, служба, Кліщіївка і серйозне поранення. Тут просто, ну, наочно видно, пробачте, що так кажу, але маємо бачити, маємо говорити. Я вам дуже вдячна, що ви маєте сили прийти і говорити. В'ячеслав, кілька слів про себе, от скільки років, хто ви є, як потрапили в військо? От щоб ми зрозуміли одразу так, почали розмову спочатку, скажімо так.
Ну, на самом деле мені двадцять три роки. двадцять три, і в, в скільки це я пішов? В двадцять я пішов служити в Національну гвардію України. Тобто навіть не в двадцять, а в дев'ятнадцять, в двадцять першому році. В двадцять першому році я пішов служити строкову службу. От служив, переслужив через те, що напад агресії цієї російської. Я підписав мобілізацію. Спочатку я поїхав в Константиновку, в Константиновці ми жили, жили, все було добре, нормально, обучення, так і так далі. І що, прийшов момент уже туди на сам нуль іти. І ми пішли на нуль. Все було класно, <laughs> покажу для начала, ну, ніби там взривалось, більш-менш ще безпечно було, але не сильно, так як постійно мінометка крила нас.
Угу.
Але то більш-менш нормально. У нас скільки було? У нас було вроді би дві групи, дві чи три групи з нашої, з нашої частини тридцять нуль п'ять. Було дві чи три групи. Ми поділились там по чотири, по п'ять людей, ми там багато, по-перше, ніхто не виходив напередок, ну, щоб не було куч, кучкою, бо дрон зверху вже ж може бомбануть.
Угу.
Ну і що, ми виходили на позиції, це я вже був, я був друга група, перша пішла група, потім, коли ми вже їх заміну робили, і я пішов вже другий, в другій групі.
Угу.
І що, в перший день ми ніби нормально дійшли, ми пізно прийшли, нас добре там мінометка гасила, і дрони над нами літали, але нічого, все було спокійно, більш-менш нормально.
В'ячеславе, от саме поранення, да, це цей мінометний вогонь накрили, правильно?
Е, ні, ми відбивали нашу, на нашу позицію.
Ні. Угу.
Дрон замітив наше, що в нашу сторону продвигаються якісь тіла, неізвісні тіла, типу, і так далі, возможно, це типу, як Д Р Г.
Висунулися.
Ну і що, нам кажуть, давайте, треба вирушати, бо тому що якщо до нас сюди зайдуть, нам буде біда. Гранатами нас закидають і нам буде туди зовсім не сладко.
Угу.
А я старший пішов, я взяв рацію, я взяв рацію, нам сказали, будете йти, прострілюйте, каже, на коп, який будете бачити, прострілюйте мало що, хто там може сидіти, ну, треба прострелювати. Я вже коли прострелювався, хотів прострелити окопи, там туди-сюди, І побачив, що якесь, ну, тіло вилазить, голова бачу. Я став в коліно і переговарюватись починаю. Ну, я, звісно, по-русски починаю говорити, там, не по-українськи, бо тому що, розумію, якщо зараз в контакт, хоча б якось його обійти такою стороною, говорити по-русски, я знаю, що це русский, я йому тут нежданчик зроблю. І тоді я стою, з ним переговарююсь, ти хто, яка бригада і так далі. Він мені там якусь назвав бригаду, ну я ж не знаю, яка особа, скільки там, які там бригади є.
Да.
Я що ж, туди-сюди, ми ще, ми ще спілкуємося, спілкуємося. І оце ж момент, якраз коли ми спілкуємося, і цей дід, коли я вже в коліні стою, і цей дід виходить. Він, я йому махаю, типу, втікай, бо я з ним говорю, я ж думав, це ж наш, да.
Що це наш, да.
А він мені, я розумію, що пов'язка біла, і розумію, що це теж цей русський. Я же що, я перезаряджаю автомат, слава Україні, і починаю, ну, що по тому діду, діда так, ну, напевно, його і немає вже, слава Богу, живих. Може, і не слава Богу. І далі у нас почався, почалась перестрілка, що хлопці ззаді мене йшли, що, що ззаді, що я спереді стояв, і у нас почалась це все перестрілка і так далі. Ну, я вже чув, як такий кущик, я сам важу сто кілограм, ну важу, зараз трошки менше, ну такий десь як столик кущик, навіть чуть менший.
Угу.
І я сто кілограм в цих всіх обвесах, в цих лягаю просто на землю і перестаю. Я чую, якби у мене так біля вуха патрони пролітають. Отак, вони пролітають, я розумію, що в мене кінчаються патрони, ми ж не повністю весь, весь рожок вистрелюємо, по один-два, один-два, то есть, щоб їх відігнати трошки назад. Ми поки стріляли, стріляли, в мене рація. Я, я та думаю, зараз в рацію скажу, щоб нам під не, поднос якийсь зробили з тим з Б К, чи хтось один збігав. Ні, нічого не було, бо тому що я тільки в рацію говорити, а їхня репка так сильно била, і я, воно бі, пі, пі.
А, закрив.
Ми ж питалися якось їх відігнати на цих всіх позиціях, де ми. Я лежу, в мене стріляють тут, а потім я не знаю, як він не попав, я не знаю, який він там.
Це святий кущик.
І, да, може бути, я от ліг і просто так, а в мене там попасти, якби сто кілограм, я не маленький сам, і я думаю, там мене попасти тільки так. І же що, це ж відстрілювалось, відстрілювалось, і в мене тут заклинив автомат, і я розумію, що це жопа. І я хлопцям кажу, давайте прикривайте мене, я кажу, зараз будемо назад відходити. Я ж передвигаюсь, передвигаюсь, думаю, я ж розумію, що там ззаді мене він мене по-любому якось целить. Оце в нас стежка була, і я ж думаю, чуть-чуть, от на пів метра хоча б дам від стежки, щоб, ну, не бо стежка видно, а так як це кущі там все було, то, то не так тебе буде сильно і видно.
Угу.
І я же ж трошки схожу з стежки, пробігаю, ну метрів хай десять-двадцять пробігаю, так по чуть-чуть, помаленьку, і чую бах. Я розумію, що щось, ну, я не розтірявся, я розумію, що в мене ноги немає, але я не знав, скільки в мене ноги немає.
Угу.
Я ж відтоді в цих емоціях, в цих нервних Турнікет достаю, достаю турнікет, не щоб я його розкрутив повністю і засунув, я же ж ногу отак подимаю і надівати починаю, і розумію, ну це ж не то, куди. Я по ньому бачу вже, що в мене ноги немає.
Угу.
Я розвиваю вже, розв'язую, і тоді я вже замотую, бачу, хлопці пару штук пробіг, почув, не побачив, я, бо в мене все мутно в очах було.
Угу.
Я кричу триста, триста. І що ж, мій товариш, який взаді саме останній біг, ото він мене побачив, і ми бігом, він мене почав влекти вже ближче до наших туди хлопців. Дякувати йому, він мене дотащив, витащив. Він хлопці там щось, ну, хлопці не захотіли йти, бо так же само всі їх нерви і так далі. І що, він мене сам дотягнув уже в самому кінці, коли вже треба під горку було би чуть мене потягнути. Тоді вже вибігла дев'яносто третя бригада, там один хлопчик, пацан, да, і він мене вже взяв і потягнув.
Підхопили.
Ну, а там далі вже почалося мене перев'язувати, уколи і так далі. Так.
Це, знаєте, зараз ну, і усмішка, і не усмішка, але, звісно, жах жахливий, що тут скажеш.
Да, і, ну, а взагалі все до того, до поранення ще була теж ситуація, яка... Я, в нас хлопці по, по три дня, вже три дня без води сиділи.
Угу.
Хтось там мочу свою пив, хтось там салфеток от так воду вижимав і пив, хтось в ставок бігав. Ну, тобто води настільки не було, а в нас така ситуація, що нам мінометкою почали бити, вони нам поламали Старлінка, все, зв'язі немає, нічого немає, чи що, чи шнур вони нам перебили, зв'язі немає. А я ж старшому нашому сказав, кажу, я піду на поднос хлопцям, там води принесу. Ну і що, я вже ж вийшов ввечері. Ми туди дійшли, слава Богу, нормально, все, ми троє чоловік виходили, я один і з дев'яносто третьої двоє. На поднос пішли хлопцям води, там поїсти. Пару мішків занесли, я кажу, п'ятнадцять минут, давайте почекаємо, кажу, а потім все, кажу, візьмемо, вместе заберемо. Бо, кажу, дрони позліталися, що наші, що не наші, треба воно надо, ну, ж, треба трошки успокоїтися, щоб вони успокоїлися, що, типу, ніхто нічого не бігає, не шевелиться. І що ж, ми вже чай собі там зробили, у нас там як грілки є, сидимо, п'ємо на тих п'ятнадцять минут, п'ятнадцять-двадцять минут, щоб все успокоїлось просто в небі, щоб тишина устоїла. І що ж, ми сидимо, п'ємо, і воно як прилітає, а в нас хлопець, ну не в нас, дев'яносто третій, нам же ж бензин привезли. А він той бензин, там дві чи три баклажки було, він кинув, пущив при вході в нас в цей, як його, в, в підвал, в підвал, не, ну, то, то погріб колись був, ви ж розбомбили Кліщіївку, а то погріб був.
Ну, бліндажик, а підвальчик. Угу.
Він біля того погріба кинув ті бутилки, ну не щоб не заносити. А вони ж були в пластиковому. І що ж, ми оце сиділи, п'ємо чай, я чую бах. Воно зриватися так починає, як будто, я не знаю, щось прилетіло таке мощне.
Каністра.
І що ж, Воно починає все зриватися, я кажу, що там зривається? Він каже, та там, мабуть, бензин був. А оказується, як оказалося, що то дрон побачив, що щось несло, що нібито як бензин, і він скид кинув, да, спеціально, і воно почало взриватися.
Спеціально. Угу.
Ну, воно ж почало все загоратися в нас. У нас якби, в нас ще і підвал той був з диркою, там колись прильот був, а хлопці заклеїли, щоб хоча б десь можна було сидіти, сидіти, в, там, провізію ту забирати, оставляти і так далі, щоб хлопці там щось приходили теж забирати провізію туди на ноль, щоб трошки ближче було. І що ж, воно починає все розгоратися, все горить, і, і там же ж, зараз до цього дійду, все горіти починає, двері горіти, і я не знаю, це либо я такий був, либо я не знаю, як це так ситуація. Ну, хлопці, є, вони трошки взагалі потеряні були. Потеряні з тим, що вони не знали, що робити в цій ситуації. Я кажу, хлопці, у нас води куча, кажу, поливайте двері, щоб вогонь не перейшов на ці двері, бо хай буде лучше тліти, хай лучше буде дим, ми якось тут в противогазах висидимо, все буде нормально. І що ж, воно вроді би все нормально, все успокається, але костер же ж горить, і воно наверх трохи переходить. Я ж так сижу, так вроді все нормально, я дивлюся, газові балони, кажу, ух ти, кажу, забирайте їх, кажу, звідти, кажу, іменно біля той дирки, що й газовий балон, давайте їх в другу сторону. І вроді би я всім там вже чуть не анекдоти їм починаю розказувати. І тут вже сидимо, все так нормально, вже вроді стихає, вже вечір, але воно все одно там горить. І тут хлопець сидить такий, каже, там ще морковки осталися, то есть, і я такий, що? І я мене все, мене, я кажу, ну кажу, ти молодець. Я вже кажу, будемо тікати, якщо що сюди, якщо вже буде воно туди, кажу, доходити, кажу, будемо тікати от через цю дирку. І я же ж лежу, і вони кажуть, та там ще гради мають, кажуть, десь скільки це, в пів п'ятого чи пів четвертого, починаються гради, обстрілюють Кліщіївку. Я такий думаю, ну хорошо, добре, добре, все, я себе успокоїв, і вони лягли вже спати. Я вже теж заснув, я просинаюся, ну, я ж скільки, в три, якщо в чотири гради, десь я в три тридцять просинаюся. І розумію, що щось не то, ну, щось мене так, мене серце, там хропот на весь цей підвал сидить та погріб. Всі вони храплять двоє, а я просто не можу заснути. Я розумію, дивлюсь на часи, що зараз будуть гради.
Зараз.
І воно бух, бух, уже настало то время, і вони починають ото бахати, і ви розумієте, що воно все ближче, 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 ближче до нас.
Угу.
Мене вже на ізміну тяне, вроді би їх вчора подбадив, а мене тут сьогодні нема, хто, вони сплять, їм що. І я сижу, мене я вже бледний, не знаю, що робити. Ну, але слава Богу, все більш-менш нормально рішилося.
Обійшлося. Це, це треба говорити, це треба згадувати, ну, однозначно, тому що, а як інакше, щоб зрозуміли ті, хто досі не розуміє чогось. Хоча розмова, напевно, не, все одно ніколи не... Добре, Поранення складне, поранення важке. Я розумію, що пройшло час операції, час лікування. Як вам далася реабілітація?
Ну, реабілітація в мене вдалася взагалі дуже добре. Я спочатку був на реабілітації, ну я не спочатку, я всю реабілітацію провів в Львові.
Угу.
Мене там одружили.
Ух ти!
Да, мене там одружили, дякую.
Вітання!
Одружили. І що, при мене постійно дружина була, але коли я вже перевівся іменно в Любінь, туди, в реабілітаційний центр, то була як лікарня, там я, що мені на операцію мене направляли і так далі.
Угу.
Там ми з дружиною були, тобто моя підтримка була хоч якась.
Угу.
І потім, коли я вже Любінь, мені сказали, там з дружиною не можна. Можна, але треба, якщо є друге здання, то там платити гроші треба.
Угу.
Я думаю, ну лучше хай вдома посидить, чим воно скільки можна біля мене сидіти і так далі. Мені теж відпочинок якийсь теж треба. І же що, я там в цьому Любіні так і знаходився, там було все для тої реабілітації, там реабілітологи взагалі супер, фу, займалися, що ми кожен день реабілітація, ногу, ногу там потягнути, розтягнути і так далі, тобто якісь заняття, теніси, там все було, все було.
Важко.
Ні, важко не було, важко не було.
Серйозно?
Було важко, коли тільки воно зашивалося. Я більше ждав, коли мені вже протези поставили. Я настільки хотів стати на ноги, що я, я, мене аж ворочило. Мене же ж, я же ж якби дані подав в Естонії, я хотів в Естонії протезуватися, так як дружина це все прокрутила, там договорилася, як там заявку подала. Я вже поїхав в Естонію і там вже запротезувався, да.
А чому Естонію обрали?
Е, бо там сказано, ну, це я по стопам одного хлопця йшов. То есть, да, да, з його, то есть, де він був, там і я був.
За його прикладом, да, як він був.
Він, він, він там був в Львовській, львівській лікарні, потім туди, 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 в кожній. Та я так же само за ним пішов. Він сказав, він каже, якщо хочеш, можете йти по моїм стопам.
Угу.
І я от так же ж пішов і отримав собі протез такий.
Завжди легше, правда, якщо хтось розповість, от прям...
Да, ну я в першу чергу, ну я, коли я отримав поранення, я був в Житомирі, я, я навіть не представляв, як, що, може хтось предложить, чи що. І, ну, ну, мислі трошки взагалі не було. Я бачив інвалідна коляска, і все, я перед собою більш нічого не бачив. Я бачив друж... ну, дружину, дружину і коляску, все. Я, ну, трохи такий стан був, але все одно не, не, це, якби не падав духом. Я навіть коли мені ногу відірвало, я старався, там, як мене вже затащили, я їм анекдоти старався шутити. Ну, то є таке. На другий день так же само почав кричати, бо там же ж зв'язки ці були порваті, і я ж почав кричати, ну, бо воно боль нестерпно, просто ногу отак підняти не можеш.
Угу. Угу.
А старший каже, забирайте, каже, я, блядь, звідси, каже, <laughs> задовбав кричати, каже, до нас вся Кліщіївка, наверное, зараз біжиться.
Кричить.
Ну, це, то есть, ну, пошутив, це не грубо було сказано.
Отак от. І що реабілітація в мене проходила далі, як я захотів цей протез, вже в Естонії. Ну, там я місяць пробув, недовго, але я за той час, дякувати волонтершам всім, які там мені допомогли, які взнали, що в нас тут хлопці приходять. Хоча це було дуже скритно, щоб не знали, там, що, бо там же ж так же само русські, русських куча, щоб не знали, що поїхали там з України, такі-то, такі-то військові з пораненнями, що вони якусь реабілітацію тут проходять.
Угу. Угу.
Це було скритно, щоб так же ж, да, в першу чергу була безпека.
Безпека, да, теж?
Нас навіть з лікарні боялися відпускати, то є все таке.
Ого.
Але дякувати, що у нас були там волонтерші, українські дівчата, ті, що нам допомагали. Ми показали повністю всю цю Естонію. Ми везде були, і в церквах, і не в церквах, десь там на річці, ну точно не на річці, а на морі були.
Угу.
Везде були. Дуже, дуже гарний город, ще й чистий такий, і, ну я не бачив ще такого.
Коротше, у вас така реабілітація вийшла туристична, ну, якщо...
Да, то, ну вообще да, так як воно, так і воно і вийшло.
<laughs>
І день рождения я там справив, якраз вообще класно. Всі дівчата, один я, один я хлопець і все.
Я не можу не спитати, висока ампутація, так, як вам побут дається?
Да, висока ампутація.
Чому питаю? Не для того, щоб, так сказати, посмакувати там, да, біду, щоб хлопці з високими, дівчата з високими, військові, цивільні, вони розуміли, що, ну, в принципі, можна.
Ну, я, я став на протез з такою ампутацією за три дня. Я на третій день, коли мені вже все зробили, під мене підстроїли, я в Естонії став на третій день. Я встав на нього і пішов. Ну, як не так встав і пішов, на милицях, понятно, що милиці були в помощь.
Вам... Угу.
І що ж, я від того, що я був такий радий, я пішов по магазинам в Естонії. Ж. Мені вже дзвонять, кажуть, ти де, не можна, то есть в перші дні не можна довго, бо треба культя, щоб привикла до цього всього, бо якщо воно понатирається, почнуться роздраження, почнуться рани, і це ти вилітаєш з протеза, поки воно це все не заживе.
Клас. Так багато. Угу.
Ну, а взагалі, якщо є, якщо є дуже сильне бажання і ти хочеш стати, ти по-любому станеш на ноги, як би не хотілося.
А от вам, ну, от не, не всіх, здається, відразу. Трошки допомогло, що ви такий, ну, от, сильний фізично, чи все ж таки емоції?
Може, ні, ну більш, напевно, я думаю, що це не, не фізичне, а більше емоції, то що просто хотілося, хотілося, ну, всю жизнь ходив на двох ногах, а тут бац, і нема одної ноги, і ти розумієш, що тобі двадцять три роки, і ти думаєш, ого, надо, надо швидше вставати, бо я взагалі хотів бігати, я там казав.
Емоції.
Ну, я зразу, як з Галичини я уїжджав, я сказав реабілітологам своїм, я кажу, я приїду сюди, я кажу, до вас через місяць, я кажу, я вже буду ходити. Ну так і случилось, я прийшов, я вже, я вже приїхав і вже тут ходив. Да, в Естонії були в шоці, що я так швидко став на ноги, у нас навіть протезіст був, вроді би, якщо я не ошибаюсь, без двох ніг, але на протезах, чи з одним, чи з одним протезом.
Угу.
Ну, він настільки ходив ідеально, що по ньому навіть видно не було.
Непомітно. Угу.
Я, ну, я і взагалі поначалу я не знав, що він з протезом.
Потім у нас якась ситуація, типу, і щось було, чи не конфлікт, а то есть якийсь вопрос за вопросом, типу, і ми йому кажемо, типу, та звідки ти можеш знати? І він так ногу показав, то есть і сам і нам некомфортно стало. І він такий стоїть, хоча вроді би нам і допомагає, ну ми вибачилися, і все нормально.
Я хочу спитати окремо, ну, таку важку, важку тему, не всі про неї погоджуються говорити, якщо ви зможете. Фантомні болі, так? Чи були, як ви радите переживати їх, говорити про них, не говорити, от про все це?
Ну, фантомні болі я раджу, що ну, не говорити про них. І там навіть такі ситуації, як в мене були, тести я проходив. Проходимо постійно тести на психіку. В тестах теж опинається постійно, старатися якось не вдумуватись ці слова, там, що там, і чи тебе турбують фантомні болі, чи якесь там ще щось пишеться, що стосується фантомних болю. Сильно в голову це не брати. Бо коли ти береш це в голову, чи там читаєш, і все, починаються фантомні болі, навіть в той же самий момент, коли ти прочитав то сообщення, чи там сообщення, я кажу, текст прочитав і все, вже сразу в мене просто таке самому було.
Текст. Угу.
Ну, старатися не спілкуватися, старатися не брати це в голову. Ну, ну зараз на даний момент в мене фантомних болі є, але я взагалі на них не реагую ніяк. У мене була така ситуація, я був в лікарні, я переїхав, точніше, в лікарню, в мене операція мала бути, і в мене були таблетки з собою. Ці проти фантомних болів, то що понижають фантомну боль, і ти на них не думаєш, що це наркотичні ці таблетки, що обично військовим дають. Я приїхав туди зі своїми таблетками. Я лежав в палаті, і медсестра прийшла до мене. Вона не спиталася в мене, чи в мене є якісь таблетки, чи немає. Я просто принесла, каже, ці таблетки три рази в день. Я зранку випив дві, в обід випив дві. Думаю, ну треба в барбершоп поїхати. У мене тоді колись борода була здорова. Думаю, треба поїхати в Львов в барбершоп, щоб мені постригли і так далі. Я заходжу спочатку в кофейню, я за час раніше виїхав, зайшов в кофейню, а таблетки дійствують починають під, ну, хай через два-три часа. Отак, ну як кого? Ну, у мене через два-три часа почали діяти. Я сижу, п'ю кофе, зайшов в магазин, в магазин кофейня, зайшов, п'ю кофе, все вроді би нормально, туди-сюди. І вже думаю, йти збиратися, вже якраз время підходить. А я на милицях, бо в мене протеза ще не було, я то все на милицях. Все, думаю, йти розплач, мені сказали, це що заведення, все нормально, подякував. І вже ж пишу другу голосове, скидую. І йому говорю, що типу, мене угостили кофе, але я це не можу. Я кажу, мене говори. І в мене затягнута мова починається, а він каже, що з тобою? Я кажу, та як що? Кажу, на таблетки подіс. А я ж на тих милицях іду, і я отак іду. Я еле до барбершопа того добрався.
Я сів отак в кресло, я просто так півчаса сидів, не міг поняти, що це робиться. Мені, мене стрижуть мою бороду. Хай що з так кажу, таблетки, наверное, подійствують. Ну я не так говорю, я взагалі медленно говорю, затягнуто.
Угу.
Вони всі з мене стікаються, ну посидів чуть-чуть, вже більш-менш це все нормально пройшло. І я же ж приїхав в больницю, і мій лічащий врач прийшов, каже, що там? Кажу, та хотів би історію вам розказати. Я йому цю всю історію розказую, він в шоці, та медсестра пілюлей отримала за це все. Що, що вона не спиталася в мене нічого так.
Угу.
Ну, після того, як стать фантомних болів, так як ощущалося раніше, я їх зараз не так сильно відчуваю, навіть в голову це все не беру.
Але ми не радимо, ми не радимо так робити.
Але да, так лучше не треба, бо це погані последствия будуть.
Це, звісно, і смішно, і страшно, знову ж таки, да? Це нічого, що я у вас спитала, це не буде проблеми.
Нічого, я ні, для мене не де до мене були таблетки, якщо що купимо.
Ви цього не чули.
<laughs>
<laughs> Ні, правда, ви що не м- Мене, мене тільки одне питання. Чому ви не до лікарні пішли, а в барбершоп потопали далі?
Ну, якби я на милицях куди ж записаний, якби гроші проплачені вже.
Угу. <laughs> Ясно.
<laughs> Да, та я таке. А так, фантомні болі — це просто воно відкладається в тебе в мозгу. Старатися не думати про них. Це тяжко, але все одно воно є. По мені, я, якщо я не думаю, от даже по мені примір, я не думаю, мені нормально. Зараз от буду, якщо думати, то внятно чисто говорити за них, і от тоді вони будуть появлятися.
Угу.
А так, фантомні болі — це просто воно відкладено в мозгу. Якщо ти собі в мозгу заб'єш, що тебе ноги немає. От я навіть мені як посоветували, я не пам'ятаю хто, чесно. Зеркало, мені сказали зеркало. Бери зеркало і просто перед зеркалом так мни ногу, там, там якраз де якої нема. Просто мни ногу, понімаєш, що її немає. Тобто дивись на неї, як ти мнеш, тобто так, і воно якось так допомагає. Ну я так і робив.
Щоб мозок, да, прийняв це.
Да, щоб мозок поняв, що в тебе ноги немає, щоб, бо якби мені сказали, що це взагалі на всю життя це все буде. Тобто будеш чувствувати там палець, п'ятку, там ще щось буде чухатись.
Угу.
Ну, у мене іноді буває так чухається, що я не знаю, що мені робити. А так, ну, старатися, от, перед зеркалом. Я перед зеркалом, я, кстати, недовго так робив. Це буквально там хай тиждень, так, просто перед сном. І все, там гладити ногу, тобто лягаєш спати, погладив, тобто воно якось мозгу вже виділяється, що типу нема ноги, і ти більш так на неї не, уваги не уділяєш. На те.
Останнє, щоб ми не, зас- не, не на фантомних болях закінчували, так сказати. Дружина. Давайте подякуємо. Я так розумію, що вона у вас класна.
Да, мене дружина взагалі супер, вона мені допомогла цей протез в першу чергу зробити. Якщо б не вона, я б не знаю, на якому протезі був. Ні, ну був би якийсь протез, але точно не такий, да.
Інше.
Тобто їй дуже велике дякую. Вона постійно зі мною була, вона зі мною десь півроку в больні-, в лікарні пролежала, може не півроку, трошки менше. Зі мною в лікарні постійно там принесе, там щось. Вона у мене такі пакети носила, що я, мабуть, такі зараз тільки можу носити. То є таке, і дуже велике дякую.
І від нас так само шалене дякуємо всім тим, хто підтримує своїх.
Постійно, постійно, постійно було.
Я, якщо це буде занадто особисте питання, ви просто пропустіть його, не, не будемо відповідати.
А буквально нещодавно теж гортаю і соцмережі і а, зустрілась з, так, з, таким, з такими словами, з такою фразою: а, чоловік, ампутація, протез, і він сказав, що а, ну, зрозуміло, що ми себе по-іншому починаємо сприймати, да?
Мгм.
Будь-яка фізична, психічна травма, да? Ми трошки змінюємося, а хтось не трошки. Але він таку штуку сказав, я от хочу спитати, але я повторюся, якщо це буде нормально сприйметься. Він сказав, що перестав вважати себе симпатичним. <laughs> Ну.
Ну, як мені моя дружина сказала, як вона по-дівчачій, це дівочій, вона сказала, дівчатам зараз чогось нравляться хлопці на протезах, це якби то модно чи що, щось так якось так.
Угу.
Ну вже ж, якщо ногу потеряв, ну це ж нічого не міняється, ну що ж, дивляться же ж не на красоту, а дивляться, що всередині, правильно же ж.
Про дух. А от до програми, до запису, до початку запису спілкувалися, ви сказали, що їдете на змагання. От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим ви зараз займаєтесь, яким спортом, що це будуть за змагання, і от на них де береться фізична сила.
Да, їде на змагання. Ну, змагання в нас які будуть? З кросфіту, тобто це веслування там у нас, як обично, веслування, штанга, гіря і аербайк.
А чому в спорт продовжуєте?
Е, Ну, спорт, ну, в першу чергу підтримати свою фізичну форму. Ну і бага- багато нових людей зустрічаєш, це в першу чергу. Дуже багато. От я хлопців, от Сергій Кияшко, який мене запросив в цей самий клуб, не клуб, а нашу бригаду, бригадні ці змагання.
Угу.
Якщо б не він, я б не знаю, що там, як би в мене далі заслужило, случилося, бо я якби лежав в реабілітаційному центрі, я там, да, я там участвував то в тенісі в, в Львові, то ще десь, ну таке, по мілочам, то есть, щоб не було скучно. І тут якось були мені набрали, я вже в Львові якраз я списував, не списувався, я закінчував вже реабілітацію, мені якось набрали.
Угу.
Не бажаєш? Я сказав, ну поки ні, я поки подумаю.
Не до того.
Потім вже ще раз все-таки мене набрали, коли я вже повністю вже і кажу, та типу можна, кажу, ну тільки я кажу, зустрінемося, вже поговоримо, що до чого. І з того моменту я почав займатися разом з цим, цим спортом. Дуже, ну, дуже цікаво, дуже кудись там постійно їздимо, Львів, Київ і так далі. Ну, по всій Україні катаємо.
Ну, профспорт виходить, так вже професійний, вже коли на рівні.
Да, да, професійно.
Класно.
Ну і в- дуже цікаво. Ну, і ти себе не тратиш там кудись, так як я більше з реабілітацією, я за скільки десять місяців, ну хай грубо говоря, я рік реабілітації в мене було.
Угу.
Я за той рік реабілітації побачив дуже багато хлопців такого возрасту, трошки старше, трошки менше. Те, що більшість хлопців, вони просто скурюються, з-, спиваються, знаркоманюються, то есть отаке.
Угу.
І думаю, даже своїм лічним приміром їм показати. Я ж думаю, де йде, навіть відео я там виложу в Іnstagram, чи куди там показую, що не падаю духом, що працюю над собою, працюю над цим всім.
Думаю, вони це побачать, я їм своїм лічним приміром це показую.
Це класно. Як зараз, не знаю, дивитесь в найближче майбутнє, чого хочеться? Спортивного, неспортивного, сімейного, професійного?
Ну, зараз я поки на даний момент в спорті.
Спорт.
І думаю, надалі продовжувати в цьому спорті трошки здобуватися більше. Все-таки двадцять три роки це що добитися можна, це самий старт.
Старт.
Зараз два роки, рік треба трошки добре попотіти, і я думаю, в подальшому можна вибратись вже дуже високо. Ну, не може не дуже високо, але піднятися можна більше з такого низького до трошки вищого.
Тобто це буде спорт, правда?
Да, це я, я думаю, що це буде спорт.
Спорт, спорт, спорт.
Я от себе вроді би знайшов в спорті. Що треба займатися, робити, здобувати, показувати своїм же ж, ж приміром для других, таких як я з ампутацією, не ампутацією і так далі.
Класно. Тобто це ще, можливо, колись це буде таке амбасадорство, да, соціальне, щоб показувати.
Ну да.
Це круто. Я просто дуже рада, що ви до нас прийшли, що ми поговорили, що поговорили десь відверто, якщо, знову ж таки, питання, пробачте, якщо щось не, не, не так спитала, але мені здається, що це варто робити і, і говорити.
Та ні, все нормально.
Ну і головне перемоги, щоб от, з, з, буквально ось ось вже змагання, хай це буде перемога, і ми тоді вже, коли ефір буде, скажемо, що от вона є.
Да.
<laughs> Добре.
Ну, надіємося, що переможемо.
Дякую. Дякую. <laughs>
Ну, головне ж не победа, головне участие, да.
Ну, це є таке.